Так, друзі, човник компактний, але до біса незручний, тому що метр вісімдесят п'ять в такій мочві не зовсім. Друзі, були перші, перші атаки. Скоріш за все, дуже дрібного окуня. Стоїть Аглія другого номеру. Я прям відчуваю тички, я відчуваю збої, але він не засікається. Ось знову. Тобто він, напевно, надто дрібний. Зараз спробую швиденько змінити на меншу, поки він стоїть тут. Так. Або десь грайка змістилася, або він тут один був поштучний. Але клювання явно було. Аріон не дає, не, не дасть збрехати. О, друзі, або це щука, або це гарний окунь. Або це гарний окунь. Хто? Хто це у нас, друзі? Ого! Ого! Це, друзі, щука. Це щука і така, ну, десь з пів кіло. Прикольно. <laughs> Слухайте, я не очікував. Ну, я ловив тут щук, але не так, не так часто. Давайте ми навіть увімкнемо цю камеру. Ой, як приємно, друзі. Ви не уявляєте собі, як це приємно на снасть до семи грамів упіймати отакого шнурсена. А дивіться, яка вона активна, що вона витворяє. <laughs> Я вже задоволений, друзі. Ну, от, чи багато треба людині для того, щоб бути щасливим? Буквально одна щука на перших десятках, на першому десятку закидів, причому така активна, вона вже мене протягнула декілька метрів. Ну, це кайф. Щучка не крупна, можливо, їй максимум грамів чотириста. Ось, я хочу її трошки втомити. Не, ну може, не, може більше, ну пів кіло десь.
У мене навіть є ваги, але я не буду її важити, це нікому не потрібно. Щучка невеличка, але для такого, для такої снасті це просто круто. Ну все, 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 ходи, ми тебе відпустимо. Таких, таких не їдять. Опа! Опа, зараз я її так візьму, щоб вона... Ось така, друзі. Щупака, щупакайка. Ось така, друзі, щучка. Ну, пів кіло, я думаю, можливо, навіть... Ну, пів кіло, давайте, друзі, так, пів кіло. Взяла вона мепсаглію, і вона трошки... Ах, тихо, тихо, тихо. Вона трошки не зовсім чесно, вона її била збоку і засіклася. Гачок я змінив, тому що рідний, ну, надто тупий. Я поставив овнеровський, там якась серія така, е, ну, тонка проволока. Ось. Трошки допрацьовував цю оберталку. Ось така, друзі, щучка. Ось. Дякуємо. Дякуємо їй. І давай, ти нам подарувала багато емоцій. Все, пішла. Одразу пішла на дно. Ой, як приємно. Ой, клас. Клас, клас, клас. Ну що, друзі, початок є. Я задоволений. А, навіть якщо вже нічого <laughs> більше не клюне, емоції отримані в чудовий ранок, просто все супер. Комари не мучають, сонечко світить, я задоволений. Друзі, ось це окунь. Це дрібненький окунь. Навіть не буду сильно з ним вимахуватись. Ось такенький. Як жадно атакував, жадібно повністю весь гачок туди. І що мені з тобою робити? Як мені тебе звільнити? А?
Є, друзі, окунчик дрібний. В принципі, я його тут і очікував, я не знаю, камера пише. Пише. Цей вже не так сильно засів, як минулий, але теж засів. Такий дрібненький, але окунь. Спробую зараз їм задовільнитись. І поки не повністю згорів, буду звідси тікати. Бо сьогодні обіцяють надто велику спеку. Хмар зовсім немає, хмари відсутні. О, як він, як він вдарив, ще й супроводжував. Друзі, я його знайшов. Тут дуже мілко, тут пів метра всього глибини. І він тут стоїть. Дрібний, але він тут стоїть. Отже, ми його трошки зараз спробуємо половити. Так, так, б'є, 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 але чомусь не засікається. Чи це б'є не окунь? Я не можу зрозуміти. Тоненький гачок стоїть, тонесенький. Є. Ах ти. Друзі, я вам спробую зараз показати, скільки біля мене плаває малька. Зараз я, я не знаю, чи буде видно його на камеру з поляризаційним фільтром, але просто кишить. І ось цього малька, і ось цього малька ганяє дрібний окунь. Хтось стоїть раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім таких окунчиків. Ось буквально три метри від мене. Я зараз ради експерименту відреагую чи ні. В прямому ефірі. Просто зроблю зараз звис, обережно підкину їм в сторону і проведу. Дивіться, я його просто упіймав. Зараз я спущу шнурок. Я просто водив, водив, водив ну просто на, як на вудці. І він клюнув. Коротше, не будемо займатися фігньою. Треба ловити, поки він стоїть і поки він готовий ганятися <laughs> за приманкою. Ну, сьогодні просто чудовий ранок. Так, хлопці, я не знаю, що ви шукаєте. Оберталка вон там, зліва.
Що це за такі справи? Плавають тут, а круги наматують. Давай, о, о, а це я розумію. Ох, ти що робить? А, він ще його і вдарив збоку. Дивіться, друзі, ну є ж окунь, ну красень же ж. Тільки щось він клювати не хоче. Бачите, він якось б'є його збоку. Вже десь півдесятої. Так. Загалом окунь клює, окунь є. <clears throat> Окунь дрібний, але дуже азартно. Все дуже, дуже класно. Но а, спінінг на, такі, на такого окуня треба явно м'якіший. Аріон занадто жорсткі. Дивіться, буквально ось тільки приводнилась оберталка, і я одразу тяну просто в режимі нон-стоп, окунь в шоці. Думаю, що це таке, щось блиснуло, я схопив, вже кудись тянуть, відпустіть, я нічого не знаю. Зараз відпустимо, друже. <laughs> Коротше, знайшов я золоту жилу, де він стоїть, де він є. Дивіться, <laughs> в режимі нон-стоп, три закида, три окуня. Коротше, його можна просто тут роздирати. Бачите, під, під, під човном не хотів так клювати, а ось саме на дальняку він, видно, мене не бачить, не так чує і... А, ну, ну, є. Ішов з клуба в один, доганяв другий. Коротше, дивіться, друзі, давайте рахувати, скільки, скільки по-чесному ось так от вийде їх зловити з кожного закиду. Я не, це ніякий не монтаж буде, нічого, просто ось закид, впіймана риба, закид, впіймана риба. Кидаю в одному напрямку. Погано, що після клювання дуже довго заводиться вертушка, і вони просто йдуть, наче так дивляться на нього і не можуть зрозуміти, що їм робити. Ось поки вона завелася, один скубнув, другий скубнув, і третій вже добрав під берегом. Ні, напевно. Ну, ну, ну дай мені вже п'яту рибу з п'ятого закиду, ні? Дивіться, йди засранець, не хоче брати. Ну, будь ласочка, ну, друже. Ні? А, бачите, не захотів, не дав мені п'яту рибу з п'ятого закиду. Все-таки вони трошки приочманіли з того, що відбувається взагалі. Каже, плаваю собі, нічого, нікого не чіпаю. Фух, Амар, ти де ти тут взявся?
Все, друзі, я його підлякав трохи. Ні, не підлякав, він просто трошки змістився. Ох, як він брикається, а? А, він з травою через те, він так він з травою ще він забагрився збоку, знизу. Збоку, знизу. Збоку. Оп. Оп. Блін, вони б'ють, вони просто б'ють його боком. Вони не хапають його. Дивіться, гарний такий окунчик, але він його вдарив знизу, він його бадає. Чого? Чого ти його бадаєш? Дивіться. Ну, ну не красень. Ну красень же ж, правда? Напевно, ще гарніше, ніж я, бородатий. А? Кайф. Просто кайф. Нарешті я дочекався цих літніх рибалок на ось такого окуня. Просто кайф. Просто кайф, я навіть не знаю, просто можна нічого не монтувати, а все, що, все, що зняв, викладувати і не, не видумувати нічого зайвого. Просто дивіться, просто кайф. Ось вони пастухи прийшли, а я їх там шукаю. А ну-ка, ребята. Так, хлопці, ну, хто перший? А вони вже, вони вже знають, що це таке. Вони вже навчені. Вони склали дулю і поплили собі далі. Слухайте, кайфова справа. Оце блогерство. Раніше сам з собою розмовляв. Тепер розмовляю з вами. <laughs> Ніхто нічого не пред'явить. Файно. <laughs> Файно. Друзі, ход конем. Ситуація наступна. Камера перегрілась і вимкнулась. Я трохи покидав, е- покидав трохи силікон, впіймав ще одного окуня, змінив приманку, ну, змінив колір приманки на такий рожевенький. Потім поставив е- маленьку міношку і знову оберталку, е- жодного клювання, тобто окунь звідси просто відійшов. Я зараз спробую, спробую трішки зміститися. Якщо Якщо там ще щось клюне, то клюне. Якщо ні, то я, напевно, буду збирати, збирати це все діло і їхати додому. Уже майже одинадцята година дня. Бо якщо я ще, ще тут годинку другу поплаваю, то я перегріюся, не тільки камера. О! А ось ви де. Стоять, тусуються. Стоять, тусуються, а я до них не, до них не докидую. Коротше, напевно, окунь уже наївся і пішов собі геть. Ні, не пішов. Ух ти ж, що ж ти так? Прям скуп, скуп. Оберталка не співає швидко завестися, тако пів метра просто в пустоті ведеш, а потім знову скуп, тільки завелася, скуп, тільки завелася, скуп. Ти... Що це таке? Що це таке? Сьогодні я спалю свої руки конкретно. Ну, майже закінчився. Ну, ще одного умову. І знову в замок. Ну що ж це таке? Окунь, ну що ж ти робиш? Ну мені ж важко тебе так знімати. Друзі, а на дворі пекло, я... Друзі, на дворі пекло, камери перегріваються, вимикаються. Я ще там трошки постояв, де гарно клював окунь, але він ну, просто відійшов від міляка. Я поплавав навкруги, нічого так і не впіймав. Почав зміщуватись до місця, з якого я випливав. Вздовж берега впіймав ще два чи три окунці, але камера просто вирубилась, вона перегрілася. Я вже на березі збираю речі. Наступного разу я сюди знову приїду, але вже, напевно, буду в забродах. Ось, а вам дякую за перегляд. Побачимось.